Я заліз у тугу, як в тогу чи в робу. Моя ніч, ніби голка в горлі вічна. Я підчепив тут одну хворобу. Нею можна пишатись. Вона психічна. Ця психічна хвороба, тобто кохання. Всі ознаки її описав ще Авіценна. Не дає зітхнути. Синдром махання. І потреба здохнути здоровенна. Я ж нормально писав непогані вірші. Міркував про найтоншу природу прози. А тепер мої рими щоразу гірші. І до прози римуються в мене лиш сльози. І лежу я, мов мішок я, чорнію, худну. Без добра, світла, привіту. І розклав я оцю журбу многотрудну на півкулях мозку, мов карту світу. Помолися ж за мене в квартирку Божу. Ліпше всохнути, впитись, нажити грижу. Я з розпуки тут ошаліти можу. Вену вріжу, скажімо, чи всіх заріжу. Любий друже, приїдь, порятуй та вибав, привези мені морфій, тютюн та тишу. Я ж конаю тут, мов остання риба. Ха-ха-ха, про інше все я тобі ще напишу.